Ми разом з учнями десятого класу проводимо проєкт. Він називається «Врятувати книгу від забуття». І от сьогодні я, класний керівник десятого класу, і мої учні прийшли до вас розповісти про історію книги, загадки про книжки. Ми вам тут розповімо сьогодні дуже багато цікавого. Ви уважно слухаєте, давайте відповіді на питання. Добре? А тоді ми вам ще й почитаємо казки. Ви любите казки? Да. Все, тоді Альона вам ще зачитає казочку. Добре? Отже, ми починаємо нашу роботу. І зараз Марінка вам розповість дуже багато цікавого про книжечку. Будь ласка.
Книга, дивіться всі. Книга – це джерело знань. Книжки – кораблі думки, що мандрують хвилями часу. Це сказав Френсіс Бекон. Люди перестають мислити, коли перестають читати. Читання – це джерело думки і творчості. Книга – одне з найважливіших джерел радості мислення, людської гідності. Прислів'я про книгу. Книга – маленьке віконце в великий світ. Книга – вікно, через яке видно душу. Книга вчить, як на світі жити. Тепер загадки про книгу.
Увага, діти, загадки, увага.
Язика немає, а розуму навчає.
Книга.
Вам розкаже всі пригоди, а сама мовчить із роду.
Книга.
По білому полю чорним маком сіяне.
Книга.
Це листочки. А також в кінці поради вам, юним читачам. Коли ви будете читати, то пам'ятайте, що читання – одне з найважливіших завдань у самому світі. Ставитися до нього треба серйозно. Читайте уважно, зосереджено, нічого не пропускаючи. Намагайтеся запам'ятати прочитане. Уважно прочитуйте увесь текст. Уявляйте зображені автором картини. Співпереживайте разом з героями книжки. Дякую за увагу.
Так, отже, ви дізналися, так, прислів'я, приказки про книжку. А зараз, будь ласка, Альона вам зачитає казочку. Прочитає, ви будьте уважні і будете тоді давати відповіді на питання.
Гравців за плечима, у картузику, все як слід. От бачите, яке? Ой, які гарненькі. Тепер давайте запитання по цьому розділу. Е, Уважно слухали всі?
Ви уважно слухали?
Так.
Який головний герой цієї казки?
Так.
Так?
Сонячний
Терентій, правильно. А хто ще там був, яких героїв ви там бачили?
Кабан.
Кабан. Заяць, кабан. Кабан. Зайчик вухасія, кабан.
Да? Дітки, а тепер увага на Євгенія, будь ласка.
Дітки, як ви розумієте вислів "книгу читай, розумніший ставай"?
Дівчата.
То, що коли читаєш, ти, ти більше запам'ятовуєш.
Ще які-небудь?
Того, що коли то, що коли читаєш, ти набираєшся знань.
Да.
Хороший.
Коли ти читаєш, ти набираєшся знань і дізнаєшся нові Книги, ти знаходиш якусь інформацію, і ти о ній дізнаєшся, можеш її використати або її використовувати.
Я, я сказать, что когда читаешь книги, ты находишь якусь інформацію. Дякуємо вам за урок.
Дякую за увагу.
Добре.
Поаплодували, дівчата.